Друзі, всім привіт! Вашій увазі короткий відеоогляд кораблика для рибалки, який має два бункери. Кораблик працює на дистанційному управлінні, і в цьому відео я вам коротко розкажу, що він з себе представляє. Пульт для дистанційного управління дуже зручний, має два джойстика. Пульт працює від 4 пальчикових батарейок. Звичайно, батарейки краще використовувати нові, бо ті, що в комплекті, вони надто дешеві. Сам кораблик дуже легкий, має два бункера. Є також в ньому індикатор заряду акумулятора. Також на кораблику є габаритні вогні, рычаг включить-виключить. Кораблик має два бункера, два незалежних бункера. Це значить, що ви можете спочатку викинути один бункер, потім інший. Бункер назад фіксується за допомогою ось такої задвижки, яка легко становиться на місто. Також на пульту є два незалежних джойстика. Лівий для лівого мотору і правий для правого мотору. Ось таким чином вони включаються. Також кораблик комплектується захистом винтів. В комплекті з корабликом також йдуть два запасних винта. Габаритні вогні також включаються на пульту простим нажимом кнопки. І відсік для акумулятора знаходиться зверху кораблика. Ось таким чином за допомогою болтиків фіксується кришка. Акумулятор підключається за допомогою ось таких штекерів папа-мама. Я рекомендую вам, коли ви не користуєтесь корабликом, акумулятор відключати. Кораблик комплектується акумулятором 12 000 mAh. Щоб замовити даний кораблик, просто залишайте заявку на нашому сайті, і ми зі своєї сторони максимально швидко відправимо вам цей чудовий кораблик для рибалки.